Розмалювали стіни на згадку про полеглих українських захисників. У центрі Калуша на фасаді міської бібліотеки з'явилася композиція із соняхів. З авторами та ініціаторами ідеї познайомився наш Кирил Верязкін.
Вшанувати пам'ять українських бійців у Калуші цьогоріч вирішили пензлями та жовтими барвами. Художниками стали родичі загиблих військовослужбовців.
Приймають тут участь матері, дружини та діти загиблих військових з Калуської громади. Я створила ескіз, і оце значення цього ескізу полягає у тому, що кожен з цих рідних втратив, і це буде як фотозона, де метелик з одним крилом, а інше крило складається з соняхів.
В Україні соняхи стали символом пам'яті про загиблих воїнів після трагічних подій 2014 року. Тоді під Іловайськом російські терористи порушили домовленості та стратили сотні беззбройних українських захисників.
Зародилася така традиція вшановувати пам'ять загиблих військових, які згоріли у Іловайському котлі у полі соняхів.
Марія Росоловська нині тут із донькою. Її чоловік без вагань пішов добровольцем на фронт. У березні цього року захисник загинув.
Це пам'ять. Пам'ять – це є дуже важливо. Коли я будила донечку, я сказала, що ми будемо малювати ці сонячники не тільки, щоб це просто помалювати, а це як згадка про нашого батька, який віддав своє життя за вільну Україну.
Я зараз люблю малювати і зараз малюю. Олівцями малюю, деколи фарбами малюю, деколи фломастерами. Мама мені дозволяє на балконі малювати фарбами і фломастерами стіну.
Це пам'ять про наших рідних, про синів, про батьків, про братів. Це пам'ять про наших хлопців. Дуже воно допомагає, емоції переповнюють, згадка буде, пам'ятка.
До творчого проєкту долучилися близько 30 людей. Соняхи на стіні бібліотеки малювали майже 4 години.